Кожен день війни Україні обходиться від п'яти до семи мільйонів доларів США.
Сім мільйонів доларів. Саме стільки обходиться державі один день антитерористичної операції. Вражає? А уявіть собі, як ця цифра вражає тих, хто тут на передовій, хто цілий рік в одній формі, фактично голими руками будує укріпрайони. І, власне, навіщо говорити? Дивіться прямо зараз.
Вони говорили, що все в армії є. Ви ж бачите, вони по телевізору говорять, все в армії є. Моя дружина їздила до Капучинського і просила його тепловізор для нас лічно. Ми попросили її. Капучинський сказав, у них все є, в армії все є. Хлопці, немає всього, немає тепловізорів нормальних. Ми позичаємо тепловізори в інших ду. Один тепловізор от на, на три групи. Я в одних штанах прийшов на Майдан, я в них далі ходжу. Я не маю нічого, мені люди допомагають.
Ми чекали ту форму, чекали такі. Розумію, що скоро рік прийде і так форму і не отримаємо.
Ніхто нічого не дає. Абсолютно. Товариш міністр оборони, прийдіть і подивіться, блін, перш ніж щось говорити.
І все це за сто метрів від ворожої території, тобто передова, перша лінія оборони. Якщо міністрові оборони України не все доповідають або навмисно спотворюють реальну картину, люстратор це виправить. Ми покажемо, що відбувається на передовій насправді. Тож все по черзі.
Біля Трьохізбенки працював снайпер.
Станиця Луганська та Трьохізбенка залишаються найгарячішими точками на Луганському напрямку.
Селище Трьохізбенка на Луганщині останнім часом дуже часто звучить в офіційних звітах. Кількість обстрілів, поранення, бойова обстановка – приблизно щось таке.
Чотири години бій недавно був. Сьогодні зранку снайпер працював, А Г С і пулемет працював по нас.
Та багато чого, про що іще не говорять, а просять бійці, не виходить далі блокпостів.
Бірці треба, от хлопець, бачите, в чим ходить. От, будь ласка. Вони говорили, що все в армії є. Ви ж бачите, вони по телевізору говорять, все в армії є. Моя дружина їздила до Капучинського і просила його тепловізор для нас лічно. Ми попросили її. Капучинський сказав, у них все є, в армії все є. Хлопці, немає всього, немає тепловізорів нормальних. Ми позичаємо тепловізори в інших ду. Один тепловізор от на, на три групи.
І таке не лише в Айдарі, хоча ці добровольці вже давно інтегровані у Збройні сили. Поряд стоять бійці дев'яносто другої механізованої бригади. Проблеми ті самі.
Як можна в одній формі проходити цілий рік? Ну це нереально. Хай би будь-який е, службовець на іншій професії так далі проходив в одних штанах.
А це треба у них і спати, і виходити, і інколи треба навіть постирати їх і так далі. Ну це просто <laughs> це нереально.
І цим хлопцям дуже дивно чути, коли генерали називають захмарні суми, які начебто йдуть на армію. Наприклад, більше дванадцяти мільярдів на придбання нової техніки, п'ять мільярдів на оновлення і ремонт старої, два мільярди на підготовку військ. А ще...
За третім напрямком, це напрямок утримання Збройних сил України, передбачено витрати в сумі двадцять вісім мільярдів. Вони практично збільшеність, збільшеність іде в один і три рази, і це пов'язано з тим, що у нас чисельність Збройних сил України збільшилась значно, ви знаєте, і планується збільшення, збільшення її до двохсот п'ятдесяти тисяч чоловік. Це основні напрямки витрат бюджету Міністерства оборони. Робота по витрату тих грошей ведеться плідно, вже сплановані всі заходи, значить, зроблені всі зміни для того, щоб не допускалися помилки минулого року.
Якщо когось ця інформація і втішає, то тут, на передовій, вона на вуха не налазить. Там на горі хочуть збільшити чисельність армії, тим часом не можуть забезпечити й тих, хто вже воює.
Хай ті всі міністри оборони, включаючи президента, перш ніж е, казати там на сцені, що наша армія вся вдіта, всім забезпечення, забезпечена, приїде і подивиться, на в чому люди ходять. Блін. Люди абсолютно не забезпечені ні формою, ні взуттям, ні берцями, обмундирування взагалі ніякого немає.
Та й це ще не все. На запитання, як справи з технікою, чуємо сміх.
<laughs> З технікою. Ну, самі бачите, Б Т Р не нові. Коли бачиш по телевізору, знаходяться вони десь там на третій лінії, чи на якій нова техніка, показуха. Ну, на передовій немає нової.
Б Т Р чотири є, блін, танки Т вісімдесят чотири, блін. Ну скажіть, ви тут танк бачили один на передовій такий? Добре, на який хрен давати їм таку техніку, блін, якщо вони не тут?
А що ж тоді на передовій? Командир взводу Василь Клос показує найкраще.
Це раритет, та його можна вже в музей ставити, блін. Я дивився, як він ще їздив, правда. Розконсервувати, дати його в підрозділ моментально, без ніякої там, е, скажімо, да, тут там має бути розконсервація, там підготовка до...
Предподготовка, да?
І дати його відправити в зону АТО, блін. І сказати, їбіться як хочете. Блін. Вона має там їздити, стріляти, і причому ще вимагати, блін, щоб вона працювала.
І якщо ті п'ять мільярдів, про які кажуть у Києві, котрі виділені на ремонт техніки, і справді є, то тут, у Трьохізбенці, від того не легше.
Як часто ламається техніка? Не хочеться постійно.
Та постійно, розумієте, як не там, ну, гуму, ви ж, мислі, ті А, всі патрубки, коротше, всі воно гу- з гуми, воно все за стільки років потріскалось, його все треба потрібно міняти.
Дають на ремонт там.
Дають, ну настільки, розумієте, який принцип армії. Ти здаєш старий поломаний, а тобі дають новий.
Скільки це часу проходить?
От, але розумієте, в чому прикол? Добре, я знімлю той шланг, знімлю той пояс на генератор чи ще якийсь, бо він в мене порваний. Я знімлю. Мені потрібно його завести в бригаду, в бригаду, піти на склад, написати, от дивіться, я вам здаю старий, получати новий.
Подивіться, аби ви повністю усвідомили абсурдність цієї системи. Бійцю потрібно із Триізбенки поїхати до Чугуєва, там штаб бригади. І якщо пощастить, швидко повернутися з новою деталлю назад та завершити ремонт. І найголовніше, шістсот кілометрів потрібно на чомусь їхати. Це щось потрібно заправити пальним. Весь цей час бойова машина стоятиме несправною. І це при тому,
У мене в роті, рота моя, восьма, е, по штату має бути десять БТРів. Штат є, звичайні штати, є вісім. Один е, градом підірвали, попали, він згорів, а один нам просто не видали.
додати до цього паперову роботу на війну часу не лишається.
Я буду захищати свою державу, ну дайте мені можливість. То списати, то не можу, то якесь розслідування проводи. Ага, то що треба в електронному віді, тому що де я тут комп'ютер вам знайду, блін? Як я то печатати буду? Я живу в ямі, блядь, вже півроку.
Знову ж, де-факто у нас війна, де юре мирний час. А відтак бійцям доводиться пильнувати від ворожої міни не тільки своє життя, а й майно.
А виявляється, а в нас тут нічого такого нема.
Угу.
І тому все списується як мирний час. А все як мирний час, все йде розслідування. Боєприпаси списувати. Гільзи, вплоть до того, нам зимою прийшла телеграма, щоб збирати гільзи і здавати, блін. Було таке.
І маючи такі проблеми, почути це.
Кожен день війни Україні обходиться від п'яти до семи мільйонів доларів США, і нам ніхто на ці на, на військові витрати нам ніхто грошей не дає.
Не знаю, де ті мільярди пішли, але тут я не побачив взагалі, що нічого не укріпили. Все укріпляли за свій счет, волонтери мішки привозили. Самі їздили до лісу, пиляли дрова, копали, наймали трактор, все, все своїми силами.
Тож і ми дуже хочемо дізнатися, куди йдуть ті гроші. Чому, воюючи вже більше року на передовій, не говорячи про всю армію, все настільки сумно. Основні питання щодо забезпечення відправляємо міністру оборони. І майже за збігом обставин Степан Полторак звітує про звільнення керівника Центру забезпечення армії.
Мною прийнято рішення і притягнуто до дисциплінарної відповідальності дев'ять керівників департаменту Міністерства оборони і п'ять Генерального штабу.
І ще чотирнадцять втратять роботу, якщо ситуацію не виправлять. Часу в них до кінця червня. Люстратор обов'язково це перевірить. І не будь-де, а на передовій.
Крім цього, ми досі не отримали відповідь на інше запитання – чому все найкраще далеко від передової? Можливо, ми щось не розуміємо у воєнній стратегії, чи хтось навмисно послаблює сили там, де вони так потрібні. Пане міністре, не змушуйте людей робити самим висновки.